Лорак додала, що вона може допомагати лише у рамках гуманітарної місії, чим і займалася все життя. Мій внесок і допомога сім'ям, які опинилися у скрутній ситуації, лікарням та дітям, вийшов за межі України та Росії.
Это будет благотворительный концерт, у вас будет возможность помочь людям, которые нуждаются.
Не стримуючи емоцій, на допис Ані Лорак відреагувала журналістка Раміна, яка спочатку написала гнівний коментар, а також записала інстасторіс. Кароліна, хорош трендіти, обрала Росію, живи з цим, ти доросла жінка. Прийняла рішення, зізнайся в цьому і все. Раніше я вірила в твої казки, шкодувала тебе, але 24 лютого ти показала себе в усій красі. Та додала, так, ми прийняли твою позицію виступати в Росії. Паспорт український віддай і живи собі, голуб миру. Дуже бісить, коли з людей роблять дураків, написала Раміна.
Хочу закцентувати окремо на Ані Лорак, щоб ви звернули увагу на лінію поведінки.